Пане Михайло, от ми бачили запропоновану формулу миру від президента України Володимира Зеленського на джі сім, яке було скликано терміново після двох днів ракетної агонії. Як ви можете оцінити оцю запропоновану президентом формулу миру, наскільки вона реальна до втілення в життя, і що ви думаєте про ці е, два дні ракетного терору?
Це дійсно агонія Путіна, тому що він не може нічого зробити з Збройними силами України, він нічого не може зробити з Україною, він не може виконати своїх е, забаганок, і тому у нього от така агонія виявляється. Він стріляє всіма ракетами, які у нього ще залишилися. Використовує їх вкрай нераціонально. Однак він нераціонально використовує дні свого життя. Щодо того, що зробив, запропонував наш президент Володимир Зеленський, то це очевидна формула миру. З одного боку, Росія має відійти на кордони, з іншого боку, Україна має отримати компенсацію від Росії за ті збитки, які Україна понесла як держава і як народ, який потерпав від вбивць, терористів, від е, тих невігласів, які прийшли на нашу землю. Ми всі понесли великі збитки, і ми всі разом, і кажу кожен окремо, маємо отримати компенсацію за ту війну, яку Росія вчинила на нашій землі. Тому формула миру, яку запропонував Зеленський, абсолютно правильна. Її треба артикулювати всюди і на всіх міжнародних майданчиках, всім, хто зараз знаходиться за кордоном, у всіх можливих випадках, для того, щоб не з'являлись пропозиції, які ми вже проходили нашим народом історично. Пропозиції «давайте заспокоїмо монстра тим, що уступимо йому певну частку своєї території». Ми вже уступали. І не один раз. Ми можемо згадати, що російський письменник Антон Павлович Чехов народився в українському місті Таганрог. Це вже було, ми вже проходили. Ніякі територіальні поступки не задовольнять Крим, ой, не задовольнять Росію, не задовольнять Кремль, вони будуть лізти далі, далі і далі. Крим має повернутися в Україну, Донбас має повернутися в Україну, а якщо у Росії не вистачить коштів, щоб розрахуватись за збитки, вона може повернути і ті території, яка вона загарбала раніше.
А скажіть, будь ласка, ми обговорювали в нашій студії різні варіанти, чому Росія вдалася до цих двох днів терору, такого агонії. Так, ми розуміємо, що це аби відвернути увагу від е, просто програшу на фронтах, де там вже пропагандисти роблять публічну сповідальницю своїм військовим, що це таке відбувається на півдні країни і на сході нашої України, чому програють об'єкти. Але як ви вважаєте, чи з приходом оцього Суровікіна змінилася стратегія ведення війни в росіян, чи, чи це продуманий план систематично, а він просто втілює його криваву частину?
До речі, я додам цікавий факт, пане Михайло, от перед ефіром цікавились Google трендами, що цікавить українців, то от Суровікін, він в топі. Тобто українці цікавляться, хто це такий. А в нас же в студії назвали його м'ясником сьогодні.
Суровікін – це командуючий російськими військами в Сирії. За час його перебування в Сирії було застосовано хімічну оружие, хімічну зброю на території Сирії. І найголовніше, що відзначився він в Сирії тим, що він вивів російські війська частково з Сирії. Сподіваюсь, що його командування спеціальною військовою операцією, тобто війною в Україні, вона завершиться саме цим, тим, що Суровікін виведе свою армію з території України. Ну і якщо він накоїть злочини на території України, а він, власне, вже накоїв, то він сяде на лаву підсудних. Власне, це все очікує, це очікує всіх командирів російської, командуючих російської армії, без винятку. Тому Суровікін – це людина, яка буде діяти досить жорстко, от, але можливостей діяти у нього не так багато. Одна справа бомбити беззахисних людей, які сидять у лікарнях, які не мають протиповітряної оборони. Інша справа мати з ешелонованою протиповітряною обороною сильною армію, яка озброєна сучасним озброєнням. Власне, в чомусь є і певна рука Суровікіна у цих от двох днях обстрілів, які йдуть зараз по всій території України. Він хоче показати Путіну свою тверду руку. Ось я тут такий е, сильний, буду зараз е, безбашений знищувати все на своєму шляху. Але з військової точки зору, те, що ці два дні летіли ракети по мирним містам, це абсолютно безглузда дія, тому що не вистачає у нього сил, не вистачає можливостей для того, щоб покорити таку країну, як Україна. Власне, ті ракети, які долетіли, вони можуть, ну, трошки зіпсувати нам настрій, але не більше того. На жаль, кілька людей загинуло. На жаль, кілька десятків людей отримали поранення. Але для всієї країни, для всього народу це дія абсолютно безглузда, тому що вони розлютили українців.
Вони розлютили і розлютили так конкретно, тому що українці масово донатять на Збройні Сили України, допомагають волонтерам, стають помічниками помічників, які знищують ворогів.
Тобто,
У нас, Марічко, вміють акумулювати так цю лють в правильне русло, як потрібно діяти.
Ось так.
Одразу донатити і допомагати Збройним силам України. І на сам кінець запитання до вас, пане Михайло, наскільки ще багато є цих ракет в Російської Федерації, скільки вони ще можуть так масово тероризувати, скільки буде таких десятих жовтня, та, от день, який точно запам'ятався, сьогодні теж були обстріли ракетні, адже це ж точно поповнювати не мають ці запаси, і наскільки вистачає цих запасів, адже військові говорять, ні, що ще набагато інші, ну, немає точної цифри, звичайно.
звісно, точної цифри немає, тому що ці ракети вироблялись всім Радянським Союзом на протязі кількох десятиліть. Вони використовують в основному ті ракети, які зроблені були в Радянському Союзі, це Х двадцять два, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один. Тобто все це були розробки, в тому числі України, в тому числі Харкова. Вони отримали частину ракет п'ятдесят п'ятих з України. Це в дев'яносто дев'ятому році Україна передала їм п'ятсот вісімдесят сім ракет, таких, які зараз прилетіли до нас. Чому це зробила Тимошенко і Кучма, ми не знаємо, але на той час вони вважали це правильно. Правильність показала, історія показала неправильність цієї дії. Так само передали бомбардувальники носії цих ракет, які зараз використовуються проти нас. А ми залишились і без ракет, і без носіїв цієї зброї. Скільки їх залишилось, різні оцінки є. Вони не можуть зараз виробляти нові ракети, але у них залишився старий промисловий потенціал. Ті ракети, які вони використовують, робились в Харкові, ракетний цех вони вивезли до себе, певні технології у них залишились, кілька ракет в місяць вони можуть робити самі. І на сьогоднішній день, я думаю, що от таких от масованих обстрілів, які вони роблять зараз, у них ракет може вистачити ще на тиждень, не більше. А от якщо вони будуть їх використовувати більш повільно, то їм вистачить їх максимум ще до березня місяця. Однак зима, вона завжди грала проти російської армії. Тому тут, як кажуть, курчат по весні будемо рахувати. Особливо тих, які вони зараз в ешелонами везуть, в скотовозках везуть на лінію українського фронту.
А скажіть, будь ласка, а що робити з Білоруссю? Тому що от коли була оця ракетна агонія, два дні поспіль звідти долуналися різні повідомлення про те, що, наприклад, Білорусь передає танки Т сімдесят два, якщо я не помиляюся, зенітно-ракетні комплекси, боєприпаси ешелонами вивозить до Росії. Натомість Росія туди заводить оці безпілотники камікадзе в тридцять дві штуки, ще має й довести. Говорять про якесь спільне угрупування військ, що повернеться російська армія в Білорусі, хоча я думаю, що вона звідти не виїжджала. Що ви думаєте, що нам чекати від Білорусі і що ці всі сигнали, про що вони нам кажуть?
Друзі, Білорусія окупована Російською Федерацією. І ніяк по-іншому ставитись до Білорусі зараз не може. Лукашенко, він зараз має в Білорусі стільки ж влади, скільки Пушилін в Л Н Р. І не більше того. Тому його ніхто не питає в Москві, чи можна використовувати його територію для нападу на Україну. Ні, не питають. Його не питають про те, чи можна забрати у нього танки, літаки, там, протиповітряну систему, які в нього забрали сьогодні. Його не питають, його просто забирають все це. У нього нема збройних сил великих, які здатні воювати на цьому театрі військових дій. От. А є зброя, от цю зброю забирають в Росію. Наскільки можна вірити ті, той інформації, яка з'явилась в пабліках про те, що ось вони вивозять цю техніку, ну, це може бути і військова хитрість, і обман. Але територія Білорусі, як ми бачимо, використовується Збройними силами Росії для атаки на Україну і буде атаковувати, і вони будуть атакувати Україну весь час Білорусі. Тому що Лукашенка, підкреслюю, ніхто не питає. Його, так би мовити, суверенітет Білорусі – це єдине, що він може зараз зберегти формально як незалежну країну. Дай Бог, щоб він зробив це. І для того, щоб це зробити, він буде зараз казати все, що завгодно і як завгодно, все, що йому скажуть з Кремля.
А пане Притула, будь ласка, якщо можна коротко, скажіть, якщо Білорусь окупована, вони можуть там росіяни оголосити мобілізацію?
Ну, а
Чи Білорусь оголосити мобілізацію?
Ну, вони можуть оголосити мобілізацію білорусів, але росіяни ніколи не будуть довіряти білорусам. Просто ніколи. Тому що, власне, радянська армія за часів Радянського Союзу, вона трималась в основному на е, білорусах і на українцях, які всіх інших просто, ну, командували фактично всіма іншими. Тому довіри до білорусів у росіян не буде ніколи, і, власне, ми бачимо, що <laughs> так воно і відбувається. Там може бути під білоруським прапором можуть піти російські війська, створити так звані союзні війська, як вони зараз кажуть, там союз Л Н Р і Д Н Р. От. Це вони можуть зробити, але це буде битва під чужим прапором, не більше того. Певна кількість білорусів має російське походження, тобто вони можуть там створити якісь батальйони, які йдуть під білоруським прапором, але фактично це будуть росіяни. Ну, десь так воно. Я не думаю, що білоруси підуть війною проти України. Це неможливо в принципі.